Ну що, друзі, розгрузили ми тракторець. Машинка вже чекає. Хазяїн, який привіз шофер. Трошки відпочиває, трошки поїсть. А я засніму, що ми маємо, що ми наробили. <laughs> Китайчик ми, мабуть, не будемо продавати. Він мені теж потрібен. Максимчик малий виросте, буде гратися. А це звірюга, що ми купили в Павлограді, Дніпропетровська область. Білорус білоруської збірки, тринадцятий рік, вісімсот дев'яносто другий. Ось такий тракторець. Ці удлинителі теж є, лише там, коротше. Зараз заберу їх. Ось дивіться, який стан. тринадцятий рік. Маленькі нюансики є. Це я собі почистю, це зроблю, це я. Мені нравився стан. Він має свої роки, тринадцятий рік, як ніяк, є пару років вже. Головне, щоб працював. Головне, щоб він в основному доглянутий. З хазяїном трактора, з власником трактора дуже, ну, скажімо так, хороша людина, мені сподобалось. Скажімо так, ціна, состояние. Давно шукав такий тракторець. Не можу сказати, що дорого, що дешево і так далі. Кожен має своє мнення, бачення і так далі. Тут сідушка все нормально, тут чехол це я зніму, пилюку витру собі, це все вже я зроблю. Получається, трошки зробимо порядок. Кожен має свій характер. Ось таке. Ось такий стан. Магнітола. Є магнітола. Забув. Сергій Котик забув. Флешечку бачу. Ось таке. Коротше, все по-простому. М Т З тринадцятий рік, коротше, що вам показати. Не буду тепер заводити поки що. Мені треба трошки відпочити, трошки осознати, що це не китайці, типа на М Т З треба, трошки треба привикнути з передачами. Є такі нюансики, трошки потертості. Ну, сліди, що трактор працював. Це таке собі. Це ж не новий. Купляєш новий, буває, що є багато нюансів. Колеса нормальні поки що.
Да, це я собі грузи. І тут спереді трошки почистю, почухаю, зніму і по отдільності кожен груз покрасю. Поставив глушитель по кабіну. Побачу, може з нержавейки, якщо сильно дорого зроблю такий теж по кабіні, але е, ну, з чорного металу. Побачимо по ходу. Да, і воздухан треба мені зробити фільтр Дональдсон, поміняю з часом, можливо, що зимою буду цим гратися. Стан його, оцініть стан під е, крила. Ну все, по кругу. Ось дивіться. Я ще його трошки не помию. Власник його помив, сказав, що трошки шлангом, це таке собі. Ну, трактор має працювати, це ж трактор, це не є собі там якась тачка, B M W чи Мерс чи щось. Ну, тракторець для роботи. Да. Тут можу показати, як я доглядаю за своїм китайцем, щоб власник зрозумів, що він попав в хороші руки. Ось дивіться, китаєць має три годика. Зараз покажу. Ось, двадцять перший рік. Дивіться. Ось. Такий стан тракторця, все чистенько. Має сімсот мотогодин. А, забув сказати, що М Т З у нас має, якщо я не помиляюсь, тринадцять, ні, три тисячі п'ятсот мотогодин.